Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель жвс 24 JZ. Особливостями даної кутової шліфмашини буде наявність плавного пуску та інноваційної технології очистки фільтру, а отже захисту від пилу – циклонний фільтр. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сама кутова шліфмашина, металевий захисний кожух, антивібраційне руків'я, флянець, гайка та ключ. Отже, розглянувши комплектацію, перейдемо до технічних характеристик. Діаметр витратних матеріалів 230 мм, споживча потужність 2,4 кВт, різьба шпинделю М14, максимальна кількість обертів 6500 обертів на хвилину, вага інструменту 5,4 кг. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цієї кутової шліфмашини. Перше – це антивібраційне руків'я, що знижує вібрацію на 50%. Монтувати його є можливість як з лівого боку, так і з правого, так і по центру. Крім того, в даної кутової шліфмашини є дуже велика особливість – це циклонний фільтр. Даний циклонний фільтр дуже сильно збільшує захист двигуна кутової шліфмашини. Інноваційна технологія збирає весь пил та концентрує його в спеціальному відсіку, котрий завжди є можливість очистити. На руків'ї інструменту розташована кнопка запуску. Вона має захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не просунете важіль вперед, у вас не буде можливість натиснути на кнопку, а отже кутова шліфмашина не запуститься. Сервісні вікна для можливості швидкої заміни щіток розташовані з лівого та з правого боку інструменту. А мережевий кабель дуже гарно прогумований в проблемних місцях, що захищає його від можливого зламу. Друзі, на цьому наразі у мене все. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Також, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium.com.ua. Подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!